Екзорцисти знають, яку велику силу має згадування страстей Христових, звернення до найсвятішої крові і ран Спасителя, Його пронизаного списом боку і хреста, на якому Він був розіп'ятий. Тому поширюймо набожність до найдорожчої крові і ран Спасителя і присвятімо цей місяць роздумам про любов Творця до людини, яку Він виявив через свого єдинородного Сина Ісуса Христа. День перший. Розіп'ятий Ісусе, я приходжу до Тебе з великою вірою, сподіваючись на Твою допомогу. Я віддаю Тобі всі свої гріхи. Ісусе, не дивись на мої гріхи, але пам'ятай про Твої безмежні заслуги. Ти помер за мої гріхи, тому прошу, зітри їх усіх, щоб я більше не відчувала їхнього тягару, який мене так обтяжує. Допоможи мені, бо я хочу віднині робити все, щоб творити добро. Зітри в мені все, що не є згідно з Твоєю волею. Просвіти мене, мій Ісусе, щоб віднині я ходила у Твоєму світлі. Амінь. Ти, який за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Прибігайте до моїх ран із палаючим від любові серцем. Через мої рани ви отримаєте все, чого потребуєте, тому що заслуга моєї крові має безмежну ціну. Маючи мої рани і моє найсвятіше серце, ви можете зцілитись і отримати все, чого потребуєте. Найсвятіші рани дають владу над серцем Бога. Коли хтось в чомусь має потребу, нехай приходить з вірою та довірою, щоб постійно черпати ласки зі скарбу моїх страстей, з моїх пронизаних ран. Я дам усе, про що хтось мене попросить через мої святі рани. Поширюйте набожність до моїх найсвятіших ран.
О Ісусе, Божественний Спасителю, будь милосердний до нас і до цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Прости мене, будь милосердним до нас, мій Ісусе, та захисти нас своєю дорогоцінною кров'ю від навколишніх небезпек. Предвічний Отче, будь милосердним до нас. Через кров і рани Ісуса Христа, Твого єдинородного Сина, просимо Тебе, вияви нам своє милосердя. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ.